Ви перші зі складу добровольчих формувань, які в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році збили ворожі шахеди. На сьогоднішній день дев'ятнадцять шахедів були збиті нашими добровольчими формуваннями з, з різних громад. Всього сто п'ятдесят один на сьогоднішній день. В непростих метеоумовах, в непростих умовах, коли ворог змінює постійно тактику застосування, ви показуєте своїм прикладом навченість свою, мотивацію свою і віру в нашу перемогу. Відповідно до розпорядження, яке було в минулому році видано, екіпажі добровольчих формувань з Сумської області заохочуються грошовою премією за кожен збитий безпілотник або повітряну ціль. Ми побудували дуже потужну систему протиповітряної оборони. Вона сьогодні проходить випробування в Сумській області, потім буде застосовуватись в інших областях. Ви теж отримали сучасну зброю і більш ефективну, чим раніше було, і впевнений, що ми на подальше будемо нарощувати бойові можливості наших добровольчих формувань. Тут сьогодні представники трьох громад, у нас десятки добровольчих формувань, і вони теж сьогодні стоять на чергуванні по прикриттю об'єктів критичної інфраструктури, прикриттю населених пунктів і теж ефективно працюють. Впевнений, що найближчим часом і вони отримують відповідні грошову допомогу. Ми з вами лідери не тільки по збиттю, а і в способах і методах застосування тої зброї, яка сьогодні у нас є по збиттю ворожих літальних апаратів. Ми зможемо сьогодні підтримати ваш дух, ваш патріотизм допомогою грошовою з обласного бюджету. За минулий рік ми заохотили більше п'ятисот військовослужбовців і добровольців. Вся Сумщина пишається вами. Слава Україні!
Героям слава!